У нас ще одна розпаковочка. Ці квіточки були трішки довше в доставці. Що ми тут замовили? Покровка махрова. Це в нас ромашка. Ціни і самі саджанці порозкриваю з картонок, тоді вже вам покажу детальніше. Це покровка махрова. Так, це, по-моєму, жоржини. Дивіться, які величезні. Оце я точно пам'ятаю, що ось цей пакет жоржини, тут дивіться, який вже пагони видно. 50 гривень коштує. Ану, так, це жоржина. Так, далі що у нас тут? Варієгата. Ага, хоста варієгата. Ось яка виглядає. Медіа варієгата, да. Хоста ще одна красунька. Ой, поділка яка гарненька. Так. Я їх подостаю, водичку поставлю. Це, що це у нас тут таке, щоб не порвати його? Іссоп. Чи іссоп? Ось такий він. Він в горщику. Це ще, мабуть, хосточка. Да, це ще хосточка, така дрібніші листочки. Так, це у нас смолка. Прямо з квіточкою, дивіться. Прямо з квіточкою. І залишилося ще. Це що таке? Я вже не пам'ятаю, що я тут замовляла. Що це тут таке? Наперстянка, ага. Наперстянка. Так, це в нас покровка рожева. Дивіться, який гарненький кущик. Покровка рожева. Ого. Це тут щось таке. А, лілії, 10 штук набором. Отаковочки. Тут гарнезний такий кущик. Гарні кущики. Зараз покажу вже які ті лілії, які я вже замовляла в цієї дівчини. Так, ось дивіться, будуть скоро цвісти. Оці лілії. Ось вони. Це я все в неї замовляла. Ось такі от. І зараз піду ще покажу ще одні. Так. І ось вони. Також ці лілії. Це маленькі. Це все я замовляла дівчини наші. Так що зараз іду, розпакую рослинки з картону, поставлю їй водичку і вже в наступному відео зніму, які кущики без картону.